Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
ем де Коп є, славний коп! Всім нарешті привіт! Ну що, хлопці та дівчата, дочекались? Сьогодні у нас виїзд в дуже, в дуже особливе місце по скіфам. А для пошуків сьогодні будемо використовувати Xterra Elite. Цей прилад вже встиг стати бестселером в моєму магазині. Думаю, кожен другий клієнт звертається саме за ним. А все через те, що тут встановлена функція Multi-ай к'ю, як вісімсотого Equinox, від п'ятої до сорокової частоти. Тому сьогодні перевіримо, як він справиться по скіфам. Ну що, хлопці, пройшло дві хвилини копу. Вон моя машина, он трактор, не знаю, видно чи ні, але перепахує прямо для нас. Ви подивіться, рівнесенько, рівнесенько, просто траса, не пройшов п'ятдесят метрів. Ви просто подивіться, з якої глибини, по-перше, видірнули. Де там? Отакий сигнал, хлопці. чотири, шість. Я, чесно кажучи, навіть не підозрював, що так швидко ми щось знайдемо. І що це в нас тут? Я то бачу, що це сімка, але яка? Не дивився. Знайшли ми сімку. Це в нас скіфи орієнтовно десь четверте століття до нашої ери. Зовсім забув сказати, в нас тепер є хабарниця. Вон, бачите, така гарненька. Я сюди вон, навіть тряпочку підібрав. Будемо класти вже нашу першу знахідку сюди. Бачите, як красиво. Чудовий бронзовий сигнал. п'ятдесят два, п'ятдесят, глибина три, чотири. Ну що, хлопці, заінтриговані, <laughs> як і я? Блін, я так розраховую, що тут щось буде нормальне. Чесно кажучи, дуже б хотілося б. Да. Ходити трошки важкувато, я вам скажу. Ще не всюди пройшов трактор нормально. Ну і бачите, як купається. Треба, мабуть, туди ближче до хат перебиратись. Ну, нічого, зараз Будемо потрошку і туди пройдемо, але сигналів тут багато, я вам скажу. Ще, мабуть, чи з того року залишились, чи просто, а ну, мабуть, вже викопали. Ні, ще там, в ямі. Сподіваюсь, ви вже схрестили пальці. Ну, буду там зайве обрізати, якщо що, щоб не було так нудно дивитись. Так, ну, та я думаю, вже мали б і докопати, а ну. Да, все, хлопці, тиша. Десь вже викопали. Так, ну що, готові? Просто чудовий сигнал в одну точку. Ну, давайте будемо шукати. А, снайпер. Так. А я вже побачив нашого красеня. Подивіться на цього монстрючка бронзового, гігантського. Це вже щось більш стареньке, думаю, десь сьоме століття до нашої ери. Прикольно. Да, бачите, хоч і копається місцями так собі, але ж сигнали то є. Ви подивіться. Да, і так по глибині, я вам скажу, доводиться також копати інколи те, що ще не винюхали. Ладно, що, красень, кидаємо хабарницю, погнали далі. Власне, чому ми сьогодні сюди приїхали? Дивіться, хлопці. Так, тут у нас точка по скіфам сімсот на тисячу метрів, металопластика та зброя того часу. По обидва боки від дороги. Також тут поруч є черняховська культура неподалік, двісті на двісті метрів, пеньки внизу та ще декілька поселень по скіфам, тому точно буде цікаво. Ну і власне, хто досі не копає по скіфам, по черняхам, по середньовіччю разом з нами, звертайтеся ем де Коп'є в інстаграмі. Там до кожного приладу йдуть точки в подарунок чи під замовлення. До речі, зараз Xterra по дуже класній акції, мінус три тисячі знижка, тому звертайтесь, поки ще є. Прийшов ближче сюди до хат і дивіться. шістдесят, п'ятдесят дев'ять в одну точку. Глибина три-чотири. Блін, я аж прокинувся, хлопці. Ну, звісно, будемо копати разом з вами. Так, ну що, давайте, побажайте мені успіхів. Ох. І будемо сподіватись, що це щось прямо дуже класне. Да? <laughs> Щоб воно так ще сигналило. Давайте будемо шукати. Так, десь вже тут. Ну що? Я навіть чув, як воно щось щойно дзинькнуло.
А я вже і побачив, хто такий. Копійка. Да, копійка. Це у нас Микола останній був. Рік, на жаль, я поки що не бачу. Да, така, бачите, зачухана трошки. Але все одно ми і такі раді. <laughs> Але, чесно кажучи, я вже думав, щось класне трапиться. Ну нічого, це в нас царі, початок двадцятого століття, ну чи кінець дев'ятнадцятого. Наш коп продовжується, але вітруган, я вам скажу, просто жахливий. Сподіваюсь, ви хоч щось чуєте. Так, з того, що ви пропустили, був такий шматочок бронзи і от такий от малесенький шматок накінечника. До речі, от я вам хотів показати сигнал, ну саме накінечник. чотири шість, я сподіваюся, ви чуєте, прямо в одну точку. Тобто висипати навіть отакий от малесенький шматочок можна без проблем. І дивіться, хотів, власне, показати вам кераміку, на що звертати увагу на поселенні. А, ось, дивіться, бачите, така от скіфська товста кераміка. І її тут просто повно. Бачите, трапляється шматочків. От тому я тут і ходжу. Десь тут була по-любому поруч хата, тобто мають бути знахідки. Прийшов вже на сусідній пагорб. Дивіться, коротше, по знахідкам ось що ви пропустили. Було два накінечника отаких от зламаних. Отакий шматочок браслета, не браслета, не знаю. От. І совєтіна. десять, тринадцять. Витяг отакий от чудовий накінечник бронзовий. До речі, хлопці питали, яку я програму використовую. Я ходжу на поле один, вмикаю завжди мультичастоти. Я вам скажу, для бронзи це просто супер. От. Ну і чуйку на максимум, звісно. І е, дискрім нуль, як ви бачите. Тому це саме на бронзу, те, що треба, копайте всі невисокі сигнали і будете мати такі от знахідки. Ладно, хлопці, трошки вам розповів. Зараз давайте тут перевіримо, а потім, якщо що, підемо на той пагорб. Ну що, глядачі, мені здається, ми вже прийшли. Копали ми отам от з вами на пагорбі. Перейшов я потрошки от сюди, бачите? Були знахідки, там трошки наків, ну нічого такого. Прийшов сюди, дивіться. Вон ямка. Дістав оцього наконечника. Бачите, маленького такого бронзового. Отам ямка. Дістав от усього наконечника. Також такий от, бачите, наче бронзовий, але дуже малесенький. От. І ще була оце така пластиночка маленька тут, на цьому п'ятачку. І дивіться, десь ми вже викопали з вами А, сигнал. вісім, дев'ять, шість. Це якась, мабуть, сімка перехідного періоду. Бачите, вона йде бронзова, хоча форма вже як з олов'янки. Такі трапляються досить рідко, тому це просто супер знахідка. Я думаю, хлопці та дівчата, тут була якась хата. Якщо стільки вже знахідок з однієї точки, значить будемо тут зараз виходжувати. Ладно, буду старатись копати вам такі самі класні сигнали онлайн, тому не переключайтесь, будемо шукати. Хотів показати вам, хлопці, що ми вже накопали. Ну так от трошки, будемо казати, надьоргали, да? Вже сімок, совєтінка є, царьок. Я вам скажу, по мілким знахідкам я також залишився задоволений. Проблем з природою ніяких, тому можна спокійно вибивати. Зараз оцю ділянку перевіримо. Що ж це, хлопці, коїться? О, наша минула ямка. Пройшов я буквально п'ять метрів. Ну. А? Сигнальчик. Будемо пробувати. Така щільність сигналів мені дуже подобається. Да, шкода, що одразу сюди не прийшов. Оце там те сміття копав біля домів. Бачите, а трошки в поле вийшов. І тут такі екшени одразу пішли. Обломок. Ну нічого, є обломки і будуть інакі. Не вмикався вже, мабуть, хвилин двадцять, то й тридцять. Вон бачите, як все бігав, як сайгак. От, по знахідкам було якось отак от. Те, що ви не бачили, найцікавіше. Це шматочок нака, потім отака де бусина, не бусина, не знаю. От бачите, бронзова якась вкручена. А це, до речі, дуже цікава була знахідка. Це мені схоже на шматок браслета піньковської культури. Хоча, до речі, вони жили там от нижче. Але включився не через це. Таким от невисоким сигналом вісім, сім, десь з повного штика майже. Випав такий от невеличкий нак. От бачите? Причому він за сьогодні найменший. Ви подивіться, який він маніпусик. Причому він такий цілий, він такий був. Просто якусь малесеньку качечку. Там он паше тракторець. Я на свій пагорб піднявся. Ви просто послухайте, який чудовий сигнал. чотирнадцять, дванадцять в одну точечку. Ну, звісно, будемо копати разом. Ух, я вам скажу, я тут за останні півгодини, може, сигналів тридцять викопав. Да, було пару наків. Був, до речі, досить такий цікавий виріб. Не змінився. Такий, не знаю, закручений.
От я вже і побачив нашу суперзнахідку. Ладно, Совєтенко, залишайся в полі. Мені здається, хлопці, що ми знайшли золото. Просто подивіться. А, обалдеть. Я тут просто блідого <laughs> ледве не спіймав. Коротше кажучи, вихажує свій холмик. Вон, бачите, пішов на ще один круг. Ловлю сигнал такий шість, там п'ять, пукає, хрюкає. Ну я тут реально їх викопав бог зна скільки. Викопую і ще отак от, знаєте, випадає отак от. Я беру, думаю, що це за жбонь якась. А потім так от беру, перевертаю. А воно як заблищить. Ну це ж воно. Точно ж воно. Блін. Ну, зараз візьму воду помию. Ну наче золото. Оце я не знаю, як одною рукою помити, але якось будемо мити разом. Це точно. Блін, ну я вам скажу, що я майже впевнений, що це воно. Ану, ану. Да. Сто відсотків воно, хлопці. Золото. Ми винюхали перше золото сезону. Обалдеть. Оце посілуха, блін, золота. Як думаєте, скіфи чи не скіфи? Ну, я майже впевнений, що скіфи, але можуть бути і пеньки. Тут вони поруч були. Черняхи були тут неподалеку. Але точка точно скіфська. Просто <laughs> офігеть. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, хлопці, що пройшло трошки більше, ніж трошки часу. <laughs> Вон, бачите, яка вже тінь. Останні півтори години я оце все виходжував. Крок в крок. Да, я вам скажу, знахідки були непогані. От зараз покажу. От все, що я тут назбирав. Блін, в мене вже сів телефон. Там дорога додому, бо ми зараз майже в Кіровоградській області, я не знаю, як їхати додому. Ну, коротше, були такі сімки, макролінзи немає. Якісь от кольце, там, ну, коротше, оплавки, совєтіна. Коротше, повна жменя, але жодного золота, на жаль. Доведеться нам залишитись лише з одним, да, хлопці? Я поки тут ходив, зовсім забув сказати, що у нас же ж є рубрика. А що по знахідкам? <laughs> Наша спільнота ем де Копіє в інстаграмі, отут посилання, встановлює, ну, як ви поняли, вже місця для пошуку, по яким можна щось знайти. Тому сідайте зручніше, да подивіться, що наші хлопці по ним нашукали.
ਹਾਂ, ਮਿੱਠੇ ਪਾਨ ਦੀ ਗਲੋਰੀ, ਲੱਗਾ ਸੂਟ ਦਾ ਲਾਹੌਰੀ, ਫੱਟੇ ਮਾਰਦੀ ਫਿਲੌਰੀ, ਜੁਗਨੀ ਮਹਿਲ ਮਹਿਲ ਕੇ ਬੂੰਦ ਬਣ चक चकोटे जावे। मौला तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू दे हर गाली पे ताली, उसकी कदम कदम रखवाली। ऐ लोग लाज की सोच सोच के क्यों है आप डाली, तू ले नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का अली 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 अली, शर्फ खुदा का ज़र्फ खुदा का अली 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 अली, शर्फ खुदा का ज़र्फ खुदा का अली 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 ओ अली ओ, चलियो चली चली चलियो अली अली तेरी गली ओ वो तो चली अली अली ओ तेरी गली चलियो। हाँ अली अली तेरी गली ओ वो तो चली अली अली ओ तेरी गली चलियो।
Ну, якось так наші хлопці нашукали. Всім величезне дякую за звіти, ви молодці. Хто ще не копає разом з нами, підписуємося ем де Коп в інстаграмі, там є обмін ем де, продаж ем де, також місця для копу будуть у подарунок. Звертайтесь, Петруха допоможе, це допомагає каналу. Ладно, хлопці, давайте ще трошки похожу, вон бачите, сонечко зовсім сідає. Ну, якщо вже нічого не буде, то будемо вже їхати потрошку. Ну що вам скажу, хлопці. От, за двадцять хвилин була позламана така сімка і оплавок. Ладно, поки ще зовсім не стемніло, погнали до машини. Ну що, глядачі, я вже біля машини. Сонечко вже сідає, а це означає, що прийшов час подивитись наші знахідки. Але перед цим я хотів сказати кожному дякую за те, що додивились до кінця. Може, підтримали своєю козацькою вподобайкою, це дуже допомагає продвигати контент. Ну, а також просто підтримали. До речі, всім величезне дякую, хто писав «Петруха, коли коп». Тільки, хлопці, через вас я сюди і поїхав, не дивлячись на те, що я зараз ковідом взагалі хворий. Хворієш, але для підписників нічого не важко. Ладно, трошки порозмовляли. Хотів ще сказати відносно тьорочки. Я вам скажу, прилад попрацював сьогодні просто на десять з десяти. Дуже здивувало, як він по бронзі працює. Тому, хто цікавиться от пошуком скіфів, черняхів, можете, в принципі, сміливо брати за свої кошти, а він там дев'ятнадцять вісімсот наші кошти зараз. Це просто чудовий апарат. Думаю, мультичастотного ви такого нічого не знайдете. Тому звертайтеся ем де Коп в інстаграмі, буде вам прилад, будуть точки, будуть і знахідки. Ладно, давайте будемо дивитись наші. Як сьогодні Xterra Elite попрацювала. Дивіться.
Офігеть, да? тринадцять наків. На телефоні один відсоток, не знаю, чи сяде. Коротше, дивіться, отакі от у нас були красені. Маленькі, великі, різні. Наколупався їх, хай Бог милує. Також були обломочки. Ну, бачите, бронзові. Нічого такого. Таких більш цікавих, до речі, от був ще браслет, що ви не бачили. Ну, він зламаний. Звичайні скіфи, але оці два наки були просто чудовими. Тепер переходимо до найцікавішого – золота. Я знайшов у себе такий от маленький пакетик, не знаю від чого. Поклав, щоб не загубити. От, бачите, який красень. Всім величезне дякую за перегляд. Думаю, тьорочка сьогодні попрацювала просто на десять з десяти. У мене питань до неї немає. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступному відео.